Так, я би хотів пробігтися по запитаннях і загубився, бо то вже запитання, звісно, тут цікаві. Слава Ісусу Христу! Отче, чи будете молитися покаяльний канон Андрея Критського? Так, будемо. Діло в тому, що ну, той, хто слідкує за моїм каналом, ну, ясне діло, що ми все, що ми молимо в церкві, ми не транслюємо. Але основні такі змінні частини, так як канон Андрея Критського, так як, наприклад, там літургія преждеосвячених дарів, е, утрення іменно в часі посту, там, коли не служиться служба, все це ми будемо молитися і будемо транслювати. Тому слідкуйте за нашим каналом, не забудьте підписатися, хто ще не підписаний. сорок процентів всіх, хто мене дивиться, не підписані. Ну, майте совість. Ну, підпишіться. Ну і не забудьте під час трансляції лайк поставити, тиснути пальчиком. Дякую, дякую, дякую.